Гра розпочалася у швидкому темпі. Здавалося б, більш досвідчені коростенці, вони у жовтих футболках, мають легко взяти вгору. Та команда «Прес» також не засиджувалася в обороні. Її нападники час від часу турбували воротаря і захисників суперників. Та перша половина гри закінчилася безрезультатно. На трибунах стадіону «Спартак» було багато вболівальників. Серед них і колишній наставник Житомирського Полісся Зая Авдиш.
В принципе, футбол как таковой должен быть быстрее и компактнее. Они, эти желтые атакуют одного человека. Ну разве можно так играть?
Натомість інші вболівальники позитивних емоцій не стримували.
По-перше, зайнята молодь спортом, а не вулицею. І для людей це свято, є куди прийти, є що подивитися, це цікаво.
Другий тайм гри також закінчився безрезультатно. І лише у додатковий час дев'ятий номер радомишлян Руслан Коробко вразив ворота коростенців. М'яч виявився переможним.
Настрій дуже хороший, команда виграла. Ми достигли своєї цілі, які нам тренер говорив в роздягальні, там, в готелі говорив, говорив, що ми повинні виграти сьогодні. Для нас не було поразки. Сьогодні тільки виграш, виграш, один виграш.
Наприкінці додаткового часу гра стала більш жорсткою, не обійшлося без бійки і червоних карток. Здобувши омріяну перемогу, радомишляни вперше здобули Кубок області з футболу на приз газети «Житомирщина». Його вручив головний редактор Дмитро Панчук, а начальник обласного управління молоді і спорту Раїса Гула – подарунки і грамоти. Отримали нагороди гравці від обласної ради, обласної федерації футболу та професійної футбольної ліги.
Гра цікава, і це дає нам перспективу Житомирщині, що футбол на Житомирщині є, буде. І в цьому році саме найголовніше, команда буде представляти Житомирську область в другій професійній лізі.
Приємно за цей короткий час, скільки зроблено із зміцнення матеріально-технічної бази, двох стадіонів центральних. Я вам скажу, щоб ви знали, в області збільшилось на двадцять вісім відсотків футбольних полів в порівнянні з минулим роком. Збільшилось на дванадцять відсотків команд, які беруть участь в першості області. І сьогодні приємно, що в нас з'явились нові команди.